Вітаю вас, друзі! А також вас вітає гірчак мінливий. Ось такий ось цікавий а, і ароматний гірчак росте в моєму саду вже другий рік чи третій. Ну, каже, хто це питає про возраст? Правильно, яка вам різниця? Головне, що дивіться, який я красивий. Я не знаю, чесно кажучи, чого я називаю його мінливий, тому що ну, він завжди гарний. Ну, окрім зими, звісно. Зимою тут просто, тут просто-напросто, що? Нічого, тут воно ялина східна росте, там он гілки від. Ем, які... Так, давайте, кажіть, не бігом, що ви мовчите? Гортензії, правильно, он похироплідники, дуб. До речі, вибачте, один з моїх найбільших найобів в житті. Це, мабуть, бук Ян Замойський, красивезний, мало бути таке в нього біле листя. Коротше, із зеленими крапочками, а вийшов, ну, от такі от. О, оці поляки, розумієш, що це Ян Замойський. Був би там, там Григорій Сковорода, або там, там Леся Українка. Ну, до тебе немає ніяких претензій. Це, це, це ж не ти правильно себе продавав мені, але такі, ну, бачите, ось тут якісь просто лишки. Таке, ну, блін. Під ним похована моя ігуана, того він тут росте. Хай буде. Може потім колись десь щось продамо його, викопаємо, не знаю. Ну, красиво, коротше, ладно, вибач, це не про тебе історія, це про гірчак. Гірчак мінливий. Он дивіться, бачите, росте він із землі. Нікуди, в принципі, не біжить, десь там буквально трошки почав тікати. Але це таке, тобто так чик-чирік і все, і, і до когось в сад. Росте він такою кубкою красивою, він може бути ще набагато вищий. Зараз він десь метр сімдесят два. <laughs> Ну, ну, можете не повірити. Ось. А буде, ні, метр, наверное, метр, наверное, п'ятдесят три. <laughs> Я гуманітарій, але хочу бути точним. Ось. Він дуже пахне, запах такий, як гречка. Знаєте, як гречка цвіте? Тому що він же родич гречки, що ти хочеш, людина? Ну, гречки, да. От, а якщо так відійти трошки далі, можна подивитися, який він гарний. Бачите, отак росте така хмарка біла, дуже пейзажна. Ну, можна навіть подумати, знаєш, якась, типу, або там якась така дуже велика астільба, або це таволжник. Блін, коротше, поки ви стоїте, хочу подивитися, хочу вам цю, хочу вам показати оцю красунечку астільбоїдес. Теж він буде героєм моєї наступної програми, <laughs> але теж, бачите, це ж просто про астільби. Ну, ну і астільби, бачиш, ростуть все, що хочеш. І гірчаки теж. Ой, і ось гірчак. Боже, друзі, як важко бути Гекслі. Хто в соціоніці, те розуміє, що Гекслі, коли розказує, ти повністю кажеш про все на світі, що тільки можна. <laughs> Коротше, це хочу про гірчак, а починаємо розказати про тьотю Клаву із села Нові Калашники на Полтавщині. Коротше, ось так, друзі. Ось так. Що скажу, він не вимерзає, відмирає повністю е, на зиму, може залишити такі пагони в нього.
Скромний, він не як ренутрія видова, в мене є варігатна, то вона тримає себе, повзе по всьому світу. А, красивий, гарний для букетів можна, для чого хочеш. Так, в принципі, він має схильність повторно цвісти і далі, тому що там будуть розвиватися теж квіточки в нього буде. Розмножиться він або поділом кореневища, або можна отак от живцювати його цими гілочками теж, тому що вона в минулому році собака поламала, я її, я її покарав трошки злим таким словом, а от гірчак розмножу, друзі. І це, по-моєму, там у мене десь є ще один гірчачок, тому пишіть, можливо, саме ви будете тим єдиним чи тою єдиною, хто собі забере мого гірчака, друзі. Все, все, пока-пока, пішов далі працювати.